Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи ні. Якщо чесно, я думала, що ці окуляри менш темні, тому що на сонці вони взагалі нічого не захищають. Тому, вибачте, якщо не будете бачити моїх очей, вам буде не дуже зручно дивитися відео, але я вже склала такий образ, тому назад ходу немає. І сьогодні я для вас підготувала відео на тему трендові мастхеви осені дві тисячі двадцять третього року, а саме їх буде вісім, тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. Хто фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І перший must-have, мені здається, найбільш трендова річ, яка буде взагалі трендовою у дві тисячі двадцять третьому році, тому що про неї говорять всі. Це моточоботи. В чому взагалі їхня різниця між тим взуттям, яке ми носили останні сезони? По-перше, там не така висока підошва, як у наших, не така масивна, хоча вона досить таки теж висока, бо ззаду є більший такий каблучок. По-друге, у ній є застібки внизу і зверху, а загалом можуть бути і багато, як представлені у чоботах від Miu Miu. Тому застібок може бути багато, застібок може бути буквально декілька, але основна їхня фішка саме те, що вони такі от жорсткі мотоциклічні чобітки, які мають ось такі от застібки. Плюс до цього всього можуть бути ще всякі закльопки ззаду. Мені здається, вже от-от і ми повернемось до цих поясів, таких з квадратними закльопками. Я думаю, нам не потрібно надовго затримуватися на цих черевиках, тому що вони, в принципі, носяться так само, як і казаки. Тому що це теж таке брутальне, грубе взуття, і його можна одягати так само, як і під легкі сукні, так само, як і під міні, так само, як і під максі сукні, міді, квітку, монохромні, total black образи, буквально реально під все. У мене, між іншим, таке взуття було колись в дитинстві, правда, це були коричневі, вони були не шкіряні, а замшеві, але їх так сильно, так щиро любила, я носила їх років, напевно, п'ять. А взагалі для нашого телеграм-каналу я залишу посилання вам внизу. Я підготувала шопінг-лист, де можна придбати ту чи іншу річ, про яку я сьогодні вам буду говорити, і там дуже багато буде варіантів супербюджетних, беушних, вінтажних, тому обов'язково переходьте в наш телеграм-канал і шоптесь. Наступний must-have цієї осені – це куртки, шкіряні куртки з потертостями. У нас, ви бачите, кожного року міняються шкіряні куртки, які є трендовими, тому я вважаю, не треба гнатися за цими трендами. Якщо вам подобається якийсь один варіант, носити його стабільно, а не міняти кожного сезону. Тому що, наприклад, того сезону були просто на піку популярності мотокуртки з цими всіма надписами, то цього року це більш мінімалістичні вінтажні варіанти. І особливість, яка їхня, це те, що вони з такими потертостями. Дуже є багато класних варіантів і в українських брендах, таких як Куш, і так само можна нарити і на секонді, і на вінтажних онлайн-магазинах, точніше просто ресейлах, там можна і вінтажні знайти, і просто якісь такі трошки старенькі. Тому варіантів безліч, носити можна просто зі всім. Повторяйте ваші образи з мотокурткою, тепер з цією курткою, вони грають по-новому, тому що тут інший вайб. Такий, знаєте, позичила в дідуся куртку <laughs> шкіряну. Не знаю, чи хтось з ваших дідусів і бабусь тримають свої такі старі речі, але якщо тримають, ви знаєте, ви можете заглянути в їхній гардероб і знайти щось для себе. Між іншим, я недавно знімала класне відео про десять речей, як ви можете оновити свій гардероб, не купуючи нічого.
Тому десь тут вам вилізе підказка, проходьте і дивіться. Наступний must-have взагалі не тільки цієї осені, а загалом, чесно, мого всього життя – це великі сумки. Але осінню це максимально хочеться носити саме великі сумки, тому що у нас об'ємні верхній одяг, великі куртки, от шкіряні куртки, тренчі, то, сьо. І дуже незручно ходити з маленькими сумками, тому що, виходить, ти можеш носити сумку або за ручку, або на передпліччі. Тому це супер незручно і класний, найкращий варіант, звичайно, це велика сумка, щоб тобі туди багато всього помістилося, туди ще покласти додатковий якийсь елемент одягу, якщо ти змерзнеш, не знаю, шарф, шапку, просто пів гардеробу і піти. І загалом в цьому сезоні дуже актуальні такі великі сумки, але не на одне плече, на одне плече теж, але в новинку йдуть такі оверсайз, великі вмісткі сумки, саме crossbody, коли вони йдуть через плече і найбільший об'єм зосереджений в районі тазу, талії, в цій частині. Дуже класний варіант. Мій улюблений, напевно, це з бренду кос, така от жатка. Не знаю так, як правильно називається, постійно говорю це слово, і мені дехто каже, що нема такого слова, але я шукала в гуглі, і так, є така тканина жатка. <laughs> Наступний must-have цієї осені, я також частково говорила про нього в минулому відео, це вкорочені тренчі і також пальта, не тільки тренчі. Дуже стильно виглядають і дуже, знаєте, так свіжо. Нам уже насправді, ну, приїлися тренчі особливо, пальта це ще так півбідово. Ну, а мені особисто, я яка сижу, <laughs> надоїли вже тренчі. В цьому одязі немає нічого поганого. Воно все рівно залишається вічним, його все рівно не варто нікуди віддавати, продавати, тому що це той елемент гардеробу, який дійсно вічний. Мені особисто просто трошки вони надоїли, трошки хочеться урізноманітнити. Я вам сьогодні в цьому відео скажу два варіанти, як це можна зробити. Ну і перше, це, звичайно, кропнуті тренчі, які закінчуються на середині бедра. І також пальта теж можна оновити. Воно дуже свіжо виглядає. Звичайно, в довгому пальто набагато тепліше, але кропнуті такі пальта теж виглядають супер стильно. І тут загалом можна сказати не тільки кропнуті пальта, але можна сказати, по суті, такі шерстяні, грубі оверсайз піджаки – це є кропнуті пальта, тому що додай йому довжину, і це вже буде пальто. Тому знову ж таки секонд-хенд нам в поміч, якийсь вінтаж, якісь такі старенькі речі дуже-дуже будуть стильно виглядати такими кропнутими. І навіть, я думаю, можна з легкістю не тільки тренч перешити, але й пальто теж обрізати, підшити в кравчині, і буде просто мега класно. Дійсно, буде дуже-дуже свіжо. Наступний must-have цієї осені – це грубі шерстяні шкарпетки, або мохерові, або кашемірові. Обов'язково, щоб вони були такими цупкими, разом із ніжним взуттям і загалом, в принципі, зі всім. Тому що з черевиками, про які я говорила зовсім нещодавно, так само дуже-дуже класно виглядають довгі шкарпетки під колінки, але от з Kitten Heel, з Mary Jane, з таким от ніжним взуттям дуже по-новому виглядає. От недавно Таня Приткович була на Fashion Week, одягнула Mary Jane з такими шкарпетками. Наші люди, звичайно ж, вщент просто рознесли цей образ, але виглядає дуже свіжо, виглядає мега класно. І найважливіше, що? Що це Тепло, тому що ви можете одягати літньо-весняне взуття з шкарпеткою і все, вам тепло. Ну, звичайно, гуляти там вісім годин не треба в такому взутті, але півгодинки, я думаю, спокійно можна навіть, ну, в сніг не знаю, але на холодну осінь точно підійде. Наступний must-have, я не можу сказати, що він є трендовим, це більше така вічна штука, і яка для мене особисто є must-have, це оверсайз бомбери. Я вже дуже багато сезонів ношу оверсайз бомбер, і реально, як тільки трошечки стає там плюс два, я залажу в бомбер, і я з нього не вилажу, поки мені дає погода на це часу. Тому що це максимально зручний одяг. І в мене, причому, в світло-рожевому кольорі, не дуже носибельному кольорі, але я все рівно мудряюсь носити його дуже часто і навіть якось акуратно. І це дійсно та річ, яка дуже тепла і максимально практична. Тому що там немає капюшону, але ви, в принципі, можете взяти щось з капюшоном, якщо ви любите капюшон, а не шапки. Максимально зручно, можна і шарф зав'язати, якщо холодно. Він оверсайзовий, тому можна одягнути оверсайз під низ. Максимально зручна річ, максимально стильна річ. І це, між іншим, військова річ, якщо ви не знали раптом. Сьогодні буде дуже багато інтеграцій, але у нас просто дуже багато класного контенту, тому я мушу вам про нього розказувати. І в боді було відео про військовий одяг, який ви носите кожного дня і навіть не підозрюєте, що це військовий одяг, тому десь тут знову буде підказка, обов'язково дивіться. Для того, щоб образ з бомбером не виглядав дуже скучно, ви можете доповнювати якимись яскравими елементами або просто цей бомбер купити в незвичному для бомбера кольору. Тобто не зеленого, не чорного, а, наприклад, як в мене в пастельно-рожевому кольорі чи в будь-якому іншому. Навіть в білому чи молочному вже буде виглядати дуже-дуже свіжо і буде видно, що це не мілітарі річ, а вже така, знаєте, сьогоденна. І наступні дві речі, про які я вам сьогодні хочу розказати, сьогодні одягнені на мені. Тому у мене такий сьогодні трошки дивацький образ, тому що я сиджу в приміщенні, але я сиджу в окулярах і в тренчі. Але <laughs> ось такі елементи теж для мене являються мастхеми. І перше – це окуляри. Окуляри в стилі сімдесятих. Трошки, знаєте, пахне Чикатіло, трошечки пахне маньяками з вісімдесятих, особисто для мене, але мені здається, у мене травма. Завдяки всім серіалам, фільмам, документальним фільмам, які я колись обожнювала дивитись, а потім зробила собі дуже серйозну тривожність. Але ці окуляри мені дуже нагадують не просто стиль сімдесятих, а саме отакий от трошечки, знаєте, такий страшний вайб. Взагалі, особисто у мене ці окуляри куплені два роки тому на вінтажному магазині в Італії. І в мене є така штука, я часто купую якісь речі, які не є актуальними, взагалі не є актуальними, але вони мені чимось відгукуються, я їх купую, і потім через рік, через два вони стають трендовими. Але прикол в тому, що я їх купую і не ношу. Тому що я трошки, знаєте, така людина, яка, ну, є у мене таке, знаєте, от якщо не носять люди, то я не факт, що я буду, знаєте, оцим першим трендсетером. Воно мені подобається, воно у мене вже є, але чи буду я цим першим трендсетером? Ні. Напевно, у мене не вистачає якоїсь сміливості. А, напевно, якби я, можливо, жила в якійсь іншій локації, де я бачила б дуже багато стильних людей, і я би не боялась класно експериментувати, тому що особисто тільки що я сьогодні заходила в офіс і просто бачила ці погляди.
Я просто йду в образі Чикатіло для наших людей. <laughs> Шкода. Але ці окуляри куплені два роки тому на вінтажному шопі. І що я вам хочу сказати, що ці окуляри від бренду Givenchy. Це перші мої люксові окуляри і зразу вінтажні. Не знаю, мені дуже подобається, напишіть, як вам. Взагалі, окуляри в стилі сімдесятих можуть бути з темним склом, можуть бути з кольоровим склом, взагалі з кольоровим виглядає найкрутіше, мені здається. Або, звичайно, з прозорим склом, або з діоптріями, якщо у вас поганий зір. Дуже виглядає, знову ж таки, свіжо, тому що я не пам'ятаю за своєї молодості, якщо можна так сказати, ну, з тринадцяти років, там з десяти, скільки взагалі я пам'ятаю що-небудь, бо в мене дуже погана пам'ять, я десь до тринадцяти років взагалі нічого не пам'ятаю, то я не пам'ятаю, щоб такі окуляри взагалі були актуальні, взагалі були модні, трендові і тому подібне. Тому дуже-дуже свіжинка така до нас прийшла, дуже класно виглядають, коли ці не тільки форми в стилі сімдесятих, але й кольори, відповідно, там скло, жовте, оранжеве, там, чи не знаю, якесь блакитне. Це може бути тим яскравим елементом в вашому образі, в вашому базовому образі, який покаже, що ви все-таки шарите за шмот, і ви не просто так одягнені. І остання річ, знову ж таки, яка на мені, хоча я не можу так сказати, тому що я з простого тренча зімітувала Макінтош, Маккоут, просто загнувши ці частинки, і я вам казала, що мені надоїли тренчі, так от, тому я і зігнула, тому що воно дуже-дуже додає класної свіжості. І загалом, якщо вам теж трошечки надоїли тренчі, ви також можете просто так загинати або оновити їх на макінтоші. Взагалі, чим відрізняється макінтош від тренча? Це тим, що, по-перше, у них була різна історія. Знову ж таки, це більше бодіна тема, але якщо в двох словах, то тренч – це військова штука, тут багато функціональних речей, як ось такі от всякі закльопки, то сьо, це все суперфункціональне, воно не просто так ось є на тренчі. А макінтош – це більша річ, яку одягали на дощ, і це просто такого самого кольору, плюс-мінус такого самого силуету, але тут нічого зайвого, комірець, кишеньки і все. Більше нічого немає. Але мені дуже подобається цей мінімалізм. Зручно носити ось такому кольорі кемел верхній одяг, зручно носити в подовжений верхній одяг. Дуже мені подобається вайб. І знаєте, от макінтоші – це якась от така от свіжинка, яка додає трошки іншого вайбу, трошки інший силует, але якось образ уже не так читається, якось по-новому і дуже-дуже свіжо. От і все, це всі мастхеви, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Для того, щоб підтримати наш контент, по-перше, ви можете стати нашим патроном або просто задонатити, там все внизу можете знайти. Ну, але якщо ви просто наш вірний глядач, то, звичайно, ми чекаємо від вас лайк під цим відео і коментаря. Для того, щоб вам легше було писати коментар, я у вас дещо запитаю. По-перше, який must-have вам найбільше відгукнувся, який must-have ви хочете придбати чи просто впровадити у свій осінній гардероб, якщо він у вас уже є. А що з того, що я вам назвала, взагалі не ваше, ви ні за що не купите, і навіть якщо ви знайдете на секонді за тридцять гривень, ви все рівно це не купите. Напишіть, будь ласка, внизу, мені буде дуже цікаво почитати. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!